Що це ще не завершення. Тому хто поставив вдома пекти плясок, а дзвоніть до сусідів, хай забирає згорівший, або телефон 101. Що краще? Навіть не знаю, що краще буде. Бо якщо згорівші, сусіди і так з'їдять. Добренько, ми продовжуємо. Наступного на цю сцену я хочу запросити людину талановиту, скромну, впевнену, щиру, милосердечну, чарівну, харизматичну, щиру, впевнену, добру. Андрій Бема зустрічаємо!
Я не чую, ніц не чую. Слава Україні! Як ви? Вже ся ледве дочекав, щоб до вас іти. Ну що, поїхали? Поїхали! Руки всі догори і робимо так. Дякую. Дівчата!
Ти знов його чекаєш, не мене. Забудь старі образи, все мине. Я так тебе кохаю, я так тебе жадаю, прости за все, прости за все. Я так тебе кохаю, я так тебе жадаю, прости за все, прости за все. Мені лиш ти потрібна день і ніч. Я хочу разом бути віч на віч. І тільки ти для мене, і тільки я для тебе, і тільки ми з тобою вдвох. І тільки ти для мене, і тільки я для тебе, і тільки ми з тобою вдвох.
Дякую!
Згадай про зустріч нашу уночі, нехай у серці спогад закричить, і цілу ніч з тобою, і цілий день з тобою, і тільки ми, і тільки ми. І цілу ніч з тобою, і цілий день з тобою, і тільки ми, і тільки ми.
Дякую! Дякую! Ну як ви? Я бачу, трохи жили дівчата тут спереді. То одна гарна дівчина біла.